Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН п'ятсот чотири. Класний шикарний трактор на КМовському чотириста дев'яносто п'ятому двигуні з дебеленькими мостами, з рівною підлогою, боковою кулісою, бак там збоку, реверс і примусова гідравліка. Дві пари гідровиходів. Ну, є, в принципі, все, що потрібне. Е, я декілька разів вже знімав цього трактора. Е, і питання в чому? Чого я ще раз його знімаю так швидко? Е, якщо хтось хоче забрати цього трактора, можна приїхати до нас, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, і дуже класно за нього поторгуватися. Реально дуже класно, будете дуже здивовані знижкою. Е, тільки давайте домовимось так, ото писати там, а за скільки віддасте, все, я навіть ціну не буду називати. Якщо ви конкретно хочете забрати цей трактор, конкретно ось оцей, ви приїхали, як кажуть, поторгувались у капота і будете дуже здивовані знижкою. Базова вартість вісім тисяч двісті. Якщо хочете просто так замовити, будь ласка, вісім тисяч двісті, він ваш. Якщо хочете поторгуватись, приїхати, приїжджайте, поспілкуємось і поїдете з трактором і дуже задоволені. Всім гарного дня і мирного неба!